Від ейфорії у Вашингтоні до реальності у Кремлі. тридцять четвертий день народження Україна зустрічає в напружених пошуках формули виживання. Як закінчити війну? На початку тижня це запитання зібрало у Вашингтоні безпрецедентне зібрання. Лідери найпотужніших європейських країн відклали всі справи і полетіли до президента США підтримати Україну. Сповнений оптимізму, Дональд Трамп заявив, що розпочинає підготовку прямої зустрічі президента Зеленського і Путіна. Вона подавалась майже як погоджений факт. Але після того Кремль почав робити те, що зазвичай – водити козу. Сипати нездійсненними пропозиціями щодо майбутньої мирної угоди, приміром, зробити гарантом безпеки для України Росію, що викликало на Заході відвертий регіт. Тоді зайшли з іншого боку, нехай одним з гарантів буде Китай. Він же нейтральний, ну, певно, абсолютно нейтрально постачає армії агресорки запчастини для дронів, чіпи і станки для виробництва зброї. Україна має отримати надійні гарантії безпеки від західних союзників, заявив в п'ятницю генсек НАТО Марк Рютте, який особисто прибув в Київ напередодні Дня Незалежності. За його словами, на момент прямої зустрічі Зеленського і Путіна Україна повинна вже мати за спиною однозначну силу друзів, таку, аби Москва навіть не рипалась. Над цим зараз ведеться робота у європейських столицях. Формула складається з двох шарів. Перший – підтримка зброєю, аби Збройні сили України почували себе впевнено на полі бою. Президент Зеленський зазначив, що вже працює програма, яка дозволяє купувати американську зброю за кошти партнерів. Європейські країни вже дали півтора мільярди доларів. І вчора президент Трамп схвалив продаж Україні трьох тисяч трьохсот п'ятдесяти ракет «Ерам» дальністю до чотирьохсот п'ятдесяти кілометрів. Другий шар гарантій – це захист від країн Є С і США, от яким він буде по суті, зараз узгоджується. Версії різні – від миротворчих місій до постійної присутності. Костянтин Павлов розібрав все до деталей.
Гарантії безпеки для України.
А що, власне, робить Європа, якщо Путін знову?
Чи побачимо ми іноземний легіон на нашій землі?
Приплили на кораблях, дали всім звіздюлей і поплили.
Яку підтримку нам пропонує Європа?
Україна має стати сталевим дикобразом.
Та коли урветься терпець у Трампа?
Всі до нього приїжджають, всі йому дякують.
Ще один тиждень переговорів. Чи стали ми на крок ближче до миру? Американські еф тридцять п'ять в небі України.
Німецькі, французькі, британські війська під Покровськом. Турецький флот оточує півострів Крим. Фантастика? Ні. Саме такий сценарій просто зараз обговорюють радники з нацбезпеки найсильніших країн світу. І це дуже лякає Кремль.
С утратой суверенитета Россия прекратит существование в ее сегодняшнем виде. Это абсолютно точно.
Російська ейфорія після зустрічі Трампа та Путіна на Алясці триває недовго. Переконувати Трампа, що Путін йому бреше, в Білий дім приїжджає президент Зеленський.
Ми любимо їх, ми любимо їх.
Та цілий десант лідерів найпотужніших економік Євросоюзу. І пропонують вони президенту С Ш А щось більш цікавіше, ніж бункерний дід з Москви. Тож Трамп задоволений.
Великий вплив взагалі на його настрій справляє просто той факт, що всі до нього приїжджають, всі йому дякують, всі кажуть, що він зробив багато для того, щоб війна закінчилася.
Що ж саме сказали лідери Є С та Володимир Зеленський Трампу? Адже події цього тижня реально наближають до сценарію, що на початку нашого сюжету. Після євродесанту в Білий дім починаються вже ґрунтовні розмови про гарантії безпеки для України. Очолюватимуть процес американці, а точніше держсекретар Марко Рубіо. А от платитимуть за все європейці. І це, мабуть, найбільше, що цікавить Трампа.
Гроші, звичайно, і закупівля американської зброї – це хороша історія, яка продається американцям взагалі і його виборцям зокрема.
Йдеться про досі неймовірну суму – дев'яносто мільярдів доларів, на які Європа купить зброю у Штатів. І це лише перша частина гарантій безпеки для Києва. Україні зараз конче необхідні щонайменше десять додаткових систем «Петріот» для захисту від російських атак. Можливо, удар по американському заводу в Мукачевому пришвидшить постачання цих комплексів.
Ми вважаємо, це був цілеспрямований удар саме по американській власності тут, в Україні, по американських інвестиціях. Дуже показовий удар.
Крім «Петріотів», у списку першочергових побажань України – літаки.
Треба оновлювати авіаційний парк. Не тільки еф шістнадцять, а більш сучасними літаками європейського зразка. Ті ж самі СААБи, які могли би теж виступити якісними системами на заміну там тих самих Су двадцять п'ять.
Тож європейські і американські партнери України збираються відкрити на повну кран зі зброєю. Жодних обмежень для Збройних сил України, каже голова Єврокомісії.
Ukraine
Україна має стати сталевим дикобразом, неперетравним для потенційних загарбників.
Але от що з приводу того, чи будуть разом з цим дикобразом стояти якісь інші тварини, отут є питання.
І тут ми переходимо до найцікавіших пунктів безпекової угоди. Хто з іноземців піде воювати з Росією?
А що, власне, робить Європа, якщо Путін знову? Якщо ніколи знову для нього не працює, а ми бачимо, що для нього ніколи знову не працює за визначенням. І що робить Трамп?
На це має відповісти третій пункт безпекових угод. Перший варіант – об'єднані сили Європи захищають Україну зі своєї території, зі східного флангу НАТО. Та ж Румунія вже заявила про готовність розмістити американські винищувачі на своїх військових базах.
Важливе розуміння, що літаки еф тридцять п'ять встали на бойове чергування, в зону їхньої відповідальності відноситься і місто Одеса зі своїм портом.
Сучасні західні літаки можуть контролювати левову частину півдня та заходу України, навіть не заходячи у наш повітряний простір.
Більшість літаків там в радіусі двохсот кілометрів можуть перехоплювати повітряні цілі, незалежності від типу цілі, ну, окрім балістики.
Зверніть увагу, яка це величезна територія. В неї потрапляють і Луцьк, і Одеса, і навіть багатостраждальний Старокостянтинів. Але поки що навіть так званий небесний щит самої Європи дірявий.
Скільки повітряних цілей залітало на території сусідніх держав? Чи були вони перехоплені? Жодна ціль не була перехоплена.
Допомагати сталевому дикобразу з повітря – одна справа.
Ще й голки поки що не дають.
Зовсім інша – boots on the ground, тобто черевик іноземного солдата на українській землі. А от чи побачимо ми натівський черевик в окопі на Покровському напрямку?
Що Сполучені Штати, що Британія звикли воювати, приплили на кораблях, дали всім звіздюлей і поплили.
Зараз коаліції чи то охочих, чи то рішучих зо три десятки країн. Туреччина, прикладом, готова патрулювати Чорне море. США можуть підтримати Україну, але лише з повітря. Про це вже заявив президент Трамп. Хтось допоможе зброєю, хтось розвідкою, хтось грошима. Але черевики рішучих ми зможемо побачити лише після припинення бойових дій.
Вони пришлють військових сюди тоді, коли буде або стале перемир'я, або сталий мир. Це не відбудеться в той час, доки триває активна фаза бойових дій.
Але що буде, якщо нога руського солдата знов спробує ступити на українську землю вже після так званого сталого миру?
Всі заяви про будь-який контингент іноземних військ в Україні викликають істерію в Москві. Поки Путін майже тиждень ховається в своєму бункері, офіційну позицію Кремля озвучує міністр закордонних справ Лавров.
Всерьез обсуждать вопросы обеспечения безопасности без Российской Федерации – это утопия, это путь в никуда.
Тобто Лавров обурений, що вони вбивають українців, а ми невдячні, не хочемо, щоб Путін гарантував нам безпеку.
Коли Росія підіймає питання щодо гарантій безпеки, я, чесно кажучи, поки що не знаю, хто їм загрожує. Вони на нас напали.
Мабуть, щоб не дражнити Кремль, і Трамп, і європейські лідери підкреслюють, допомагати Україні буде не НАТО.
І це важлива історія, оскільки це те, що на сьогодні є червоною лінією Кремля.
Тож йдеться про підписання прямих угод України з іншими країнами про військову допомогу в разі повторного нападу Ерефії.
Що зробила Росія, підписавши угоду з Північною Кореєю? І північні корейці воювали проти української армії. І всі висловили глибоке занепокоєння.
Києву пропонують щось на кшталт п'ятої статті Північно-Атлантичного договору. Тобто, якщо Путін знов нападе, країни, які підпишуть двосторонні угоди з Україною, двадцять чотири години обговорюватимуть, як вони нам допомагатимуть.
Ми і так будемо обговорювати з ними не протягом двадцяти чотирьох годин, а протягом двадцяти чотирьох хвилин, якщо Путін знову нападе, без будь-яких смішних документів.
Останній пункт безпекових угод – моніторинг припинення вогню, тобто міжнародна місія, яка стежитиме за його дотриманням. Але спочатку цей вогонь треба припинити. На секунду повернемося у Білий дім. Після зустрічі з Зеленським Трамп телефонує Путіну і каже європейським партнерам, що кремлівський диктатор готовий зустрітися з українським президентом.
Він не буде відмовлятися, він буде, по-перше, займатися тролінгом, на кшталт «давайте зустрінемось в Москві», а по-друге, конфіденційно висувати умови подібної зустрічі.
Зеленський пропонує Путіну зустрітися віч-на-віч будь-де в Європі, але не в Москві. Лавров знов затягує час. Мовляв, спочатку треба ретельно підготувати зустріч.
Putin is ready to meet with Zelensky.
Путін готовий зустрітися із Зеленським, коли порядок денний буде готовий для саміту, а цей порядок денний взагалі не готовий.
This agenda is not ready at all.
У підсумку мирний хід Трампа на Алясці фактично на межі краху. Адже Росія робить усе, щоб затягнути війну.
Вона не хоче і не хотіла, і не хоче зараз закінчувати війну.
Вона хоче висувати ультиматуми, завдяки ультиматумам відтермінувати можливість закінчення цієї війни. Вони роблять все, щоб президент Трамп не накладав на них санкції.
Та як довго Трамп терпітиме цей путінський хоровод? Президент США не виключає, що може вийти з перемовин, якщо вони зайдуть у глухий кут.
Or whatever.
Але тоді це може використати Пекін. Видання Die Welt із посилання на джерела пише, що Китай не проти взяти участь у миротворчій місії, на чому раніше наполягав Путін, але лише на підставі мандату О О Н.
介绍了中方的立场。
Китай готовий грати конструктивну роль на цьому напрямку.
Щоправда, Київ навіть не розглядає Пекін як можливого гаранта безпеки, оскільки він допомагає Москві у війні, а тому все ще розраховує на Трампа.
Я думаю, що за два тижні ми дізнаємося, який шлях я оберу, бо я оберу один із двох, і вони дізнаються, який саме.
Поки господар Білого дому взяв паузу на вже звичні нам два тижні, а фактично до зустрічі Путіна з Сі Цзіньпіном. У свій бункер з Пекіну кремлівський диктатор повернеться третього вересня. Санкційна пауза Трампа закінчується п'ятого. Костянтин Павло, «Факти тижня», ай сі ті ві, Єдині новини.